Друзі, вітаю вас всіх в Аврорі. Давайте подивимося, які акції на десерт какао молочний, а також на горіхово-молочний, 100-грамовий, 37 гривень. Чорний шоколад фреш 47 гривень, молочний манго 39 гривень. Зараз будь-яка упаковочка маршмеллоу ціною 9 гривень. Чи то маленький, чи то трішки більше за розміром. Широкий вибір кухонних приладів представлений в Аврорі, різні товкачки, лопаточки. Ось таку товкачку для картоплі сьогодні купила і я. Зараз на акції сухий корм для котиків 34 гривні за будь-яку упаковку. А цей заварничок – це взагалі знахідка. А ціна бомба – 199 гривень. Представлені теж різноманітні каструлі. А це взагалі знахідка. Фритюрниця за 299 гривень в Аврорі, друзі. Широкий вибір різноманітних чашок. До речі, є вже чашечки до Дня закоханих. А ось ця скляна чашка з подвійним дном та блистівками мене вразила. Різноманітний вибір бокалів, рюмок. Те, що можете знайти в Аврорі, на які теж акції. Скидка зараз на різноманітні дитячі рукавички, а також дорослі. Широкий вибір теплих шапочок в Аврорі представлено. Різноманітні. Широкий вибір декору святкового. Ось таку я циферку придбала для тортика. Також в Аврорі асортимент різнокольорових кульок. Все, що для свята потрібно. Брелочки, деякі з них по акції. Ви тільки, друзі, погляньте, які зараз скидки на різноманітні сумочки, косметички, рюкзачки в Аврорі. Кольори різноманітні. Ось дивіться, який дитячий рюкзачок такий. По акції 99 гривень. Екосумка 99 гривень. Сумка на колесах 399 гривень. Хорошої якості рушнички, хочу зазначити. До речі, кольори різноманітні, яскраві.
Якість непогана, хочу сказати. Так, на акції зараз вішалочка для одягу 549 гривень. Ну, взагалі, зазначу, що зараз в Аврорі великі скидки на різноманітні пральні порошки різних, до речі, марок. Як і для ручного прання. Є капсули на акції, ручне прання, а також для пральних машин. Ви тільки погляньте на акції на освіжувач повітря. А який широкий вибір зараз на миючі засоби для посуду. Ну, це просто ціна бомба. Фері, маленькі, великі. Рідке мило, друзі, зараз теж по акції. Гляньте, які скидки. Це просто. Бруски мила 19 гривень на акції і 7 гривень. Різноманітний вибір гребінців. Ви тільки погляньте на акції зубних паст, різноманітні торгові марки, і Aquafresh, і Colgate, і Лакалут. Друзі, погляньте на вермішель в Аврорі, яка з'явилася. Вона, до речі, теж зараз на акції, але є ще вермішель солодка. 23 гривні. Так, ось така вермішелька на акції. Ну, а для жінок, погляньте, будь ласка, які колготи зараз на акції 209 гривень, утеплені. Можете теж придбати. Різноманітні чоловічі та жіночі шкарпеточки на акції 55 гривень чоловічі.
А також на акції жіночі. Ціна 44 гривні. Так, друзі, повертаємося ми до солодощів, які теж ще на акції є ось такі шоколадочки. Міленіум, до речі, хочу сказати, що на акції 61 гривня. Ось такий шоколад з наповненням 114 гривень за таку от плитку. А це взагалі такі чудові подарункові ще цукерки, Лукас. Міленіум зараз на акції 109 гривень. Так, і ось така у формі цукерочки, упаковочка, яка теж на акції 80 гривень. Друзі, ну а це до кави, хто полюбляє ось такий ванільний пудінг. Зробить вам настрій. Дякую всім за увагу.